Доброго дня, глядачі Ютубу. Там відео з кишмишом Юпітер досить добре набирає перегляди, тому вирішив сьогодні за нього і поговорити. Кишмиш Юпітер – безнасінневий сорт Американського інституту. Отримали його в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Він має ранній термін дозрівання, кущі середньорослі, квітка двостатева, добре себе запилює. Грони двісті п'ятдесят — п'ятсот грам. На пагін може зав'язувати до чотирьох суцвіть. Можна залишати усі суцвіття на пагоні. Колір ягід від синього рожевого до темно-синього. Ягоди чотири-сім грам. М'якоть м'ясисто-соковита. Має мускат, помірний трішки з ізабельними нотками. Ягода не тріщить. Клас безнасінневості перший, другий. Морозостійкість до мінус двадцяти семи градусів морозу. Його можна не укривати. При цьому обов'язково потрібно, щоб лози добре визріли і були не зажировані. Юпітер має повишену стійкість до грибкових хвороб. Врожай може досить довго висіти на кущі без втрати вигляду і смаку. Оскільки активний ріст співпадає із цвітінням, він може погано запилюватись. Тому потрібно перед цвітінням прищипувати верхівки пагонів. Добре плодоносить на короткій обрізці, найкраще проявляє себе на перголі і бесідці. Добре підходить для вживання в свіжому вигляді, для сушіння родзинок, виготовлення вина. Стосовно смаку, Юпітер росте в дворі дачі і по приїзду спочатку куштуєш його, оскільки проходиш біля нього, коли йдеш на основний виноградник.
Він сильно балансом цукру і мускату забиває рецептори. Потім куштуєш інші столові сорти, і вони на смак здаються ніякими. Спочатку не міг зрозуміти, в чому річ. Коли куштував виноград уже в місті, то він був дуже смачний. Потім все зрозумів і перестав перед зрізкою винограду куштувати Юпітер. Так він дуже смачний. Моя вся родина взагалі говорить, що він найсмачніший. Хоча у мене зібрані дуже смачні форми винограду. Коли ягода буде дозрівати, ми обов'язково ягоду зазнімемо. Тут у мене посаджено два кущі Юпітеру, і він проходить отак на нижній провольці, і потім іще поверху бесідки. Я тут нарахував вісімдесят грон. Ну, тобто, якщо навіть взяти грону по двісті п'ятдесят грам в середньому, це буде близько двадцяти кілограм на два кущі. А вони тільки другий рік плодоносять. Я дивився відео на каналі Родзинка крапка ю а. Там чоловік порівнює Юпітер і Століття. Мені це здалося цікаво, адже вони обоє американці і вже досить довго на ринку. Там після порівняння у нього стоїть десять нуль на користь Юпітеру. У мене два кущі Юпітера і три кущі Століття. Тому є що порівняти. Причому у себе на ділянці я бачу інші результати. Тому, коли ягода буде дозрівати, ми проведемо батл між Юпітером та Століттям. Тому, щоб побачити цей батл, не забудьте підписатися. Кого зацікавить Юпітер, саджанці будуть. Для приймання замовлень ще зарано. Напишіть номер телефону в коментарі. Коли я побачу, що із саджанцями все добре, десь у вересні місяці, я з вами зв'яжусь.
Дякую всім за перегляд. Підтримуйте мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, допомагайте мені. Хочу подякувати всім захисникам України, які боронять нас. Всім мирного неба.